Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю фарб та лаків, інших та пов'язаної з ними продукції, барвників художніх та друкарських чорнил за кодом ДК 016:2010-20.32, грунтовки. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося 24 лютого 2016 року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі 057541. Вісник державних закупівель номер 40 від 29 лютого 2016 року. Прошу доповідати.
31.03.2016 року проведено відкриті торги по закупівлі фарб та лаків інших та пов'язаних з ними продукції, барвників художніх та друкарських чорнил ґрунтовок. На торги було подано наступні пропозиції. ФОП Поліщак Олег Ярославович на суму 116 232 гривні з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Транссервіс» на суму 143 тисячі 202 гривні з ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Медраф», сума пропозиції 150 тисяч 390 гривень з ПДВ. Приватне підприємство «Фасетбуд», сума пропозиції 128 тисяч 406 гривень з ПДВ. Всі пропозиції були розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 та вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція конкурсних торгів <clears throat> приватне підприємство «Фасетбуд» не відповідає умовам документації конкурсних торгів і не допущено до подальшої оцінки, а саме відсутні документи, що підтверджують відповідність закупівлі нормативно-технічній документації. На пункт 2 та 3, пункт 3 технічного завдання не надано довідки з органу сертифікації про те, що товар не підлягає обов'язковій сертифікації або сертифікату відповідності, виданого органом сертифікації. Відсутня декларація про відповідність на ґрунтовку універсально глибокого проникнення. Наданий витяг з ТУ на виготовлення товару не містить повного об'єму інформації згідно вимог пункту 2.2 додатку 6 документації конкурсних торгів. Пропозицію конкурсних торгів учасника приватного підприємства «Фасетбуд» пропонується відхилити відповідно до пункту 3 частини 1 статті 29 Закону України про здійснення державних закупівель. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція конкурсних торгів ФОП Поліщак Олег Ярославович, товариство з обмеженою відповідальністю «Транссервіс», товариство з обмеженою відповідальністю «Медраф» відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16 та вимогам, встановленим статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і допущені до подальшої оцінки. Отже, до подальшої оцінки на закупівлю фарб та лаків інших та пов'язаної з ними продукції, барвників художніх та друкарських чорнил Вносити пропозицію. ФОП Феліщак Олег Ярославович, ТЗОВ «Оптранссервіс», ТЗОВ «Медраф» та акцептувати пропозицію конкурсних торгів ФОП Феліщак Олег Ярославович, яка визнана найбільш економічно вигідною. Сума даної пропозиції становить 116 тисяч 232 гривні з ПДВ.
Члени комітету, хто за те, щоб відхилити пропозиції конкурсних торгів учасника приватного підприємства «Фасетбуд» відповідно до пункту 3 частини 1 статті 29 Закону України про здійснення державних закупівель через невідповідність документації конкурсних торгів? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника фізична особа-підприємець Фаліщак Олег Ярославович, яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею 16, вимогам, встановлених статтею 17 Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів і визнана найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Якщо нема заперечень, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Секретар комітету підготував протоколи засідання. Членів комітету прошу підписати протоколи. Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету вважати закритим. Дякую за увагу.